Всім привіт! Всім привіт! Мене звати Regina Rainskaya. І я хочу трохи розповісти про Індію, бо у травні ми збираємося знову йти у Гімалаї. У Гімалаї до джерела Ганги, йога-тур. І зараз, коли ми спілкуємося з людьми про йога-тур, я розумію, що багато людей мають не дуже чітке уявлення про Індію, а іноді зовсім не розуміють, що таке Індія. <laughs> А і асоціюють Індію з якоюсь країною, наче Таїланду чи Балі. Але Індія – це дуже різна країна, це дуже по-іншому влаштована країна. І треба трохи привнести ясність. Тому у нас скоро буде Zoom call, де ми всі зустрінемось та поговоримо про Індію, поговоримо про різні нюанси. Буде такий, як питання-відповіді, схема. Але зараз буквально 3 хвилиночки я хочу розказати основні моменти про Індію, виходячи з мого власного experience у, власного досвіду. Я була в Індії багато разів. Це мій 12-й раз, коли я приїхала в Індію на декілька місяців. Зараз я знаходжусь в штаті Таміл-Наду, Пондічері. Пондічері – це минула французька колонія, це дуже таке незвичайне місце, де дуже багато французів і ашрам, Шрі Ауробіндо ашрам. Тому тут багато дуже таких освічених, інтелектуальних людей і дуже вкусна їжа, смачна їжа. Але взагалі Індія – це дуже колоритна країна. І багато людей, які були в Індії, називають цю країну мамою. Мамою. Вони кажуть: "Мама Індія, мама Індія". Ніколи не чули? А якщо чули, задумувались, чому? Чому Індію називають мамою? Ніхто не каже про Єгипет "мама Єгипет". Ніхто не каже "мама Іспанія" чи "мама Таїланд". Але про Індію так кажуть. І чому кажуть, чому називають Індію матір'ю? Я розумію, виходячи з власного досвіду та спілкування з іншими людьми, що Індія – це країна, де ти перероджуєшся. Тут відбуваються дуже глибокі трансформації. І тому багато людей сюди приїжджають, і вони ламаються і перероджуються. І або виживають і виходять як птиця Фенікс з пеплу знов оновленими, або повністю ламаються. Тому це країна мама. Зазвичай перероджуються в гарному сенсі, починають нове життя. Я саме в Індії в перший раз поїхала за кордон в Індію, навіть не розмовляючи ніякою англійською мовою. І я можу сказати, що мій перший візит в Індію я переродилась. Відбулися сильні трансформації, стикання з Богом, стикання з духовними сильними людьми і з демонами, <laughs> які мені спочатку поламали. То я повернулася додому вже іншою людиною. Я постійно вважаю, що саме в Індії я знайшла нову себе. Тому я поважаю цю країну, я також її називаю мамою. Але є, знаєте, є люди, які вважають, що в Індію можна поїхати, щоб відпочити. No. <laughs> Це не вийде. В Індію ніхто не їде відпочивати. Тут такого неможливо. Чому? Тому що тут дуже несподівані ситуації відбуваються. Тут може бути дуже брудно, дуже шумно, а може бути по-іншому, дивлячись, яка у вас карма. Тут все разом в одному омуті коломутиться. І кожна людина тут зустрічає те, відповідно, що має всередині. Гарні люди зустрічають гарні події, а темні люди зустрічають темні події. Деякі люди приїжджають в Індію і підчіпляють якусь хворобу, інфекцію, яку ніхто не може потім вилікувати ніде в Європі. Та, Індія – це небезпечно. Тут можна отруїтися легко. Люди з проказами на дорогах валяються, можуть чіпнути вас за ногу і занести якусь інфекцію. Тут багато йогів і містиків, Адхора Бабаджі, які можуть проклясти, якщо ви на них подивитеся неправильним чином. Тут багато небезпечного. Але також тут є люди, які можуть у вас навпаки одним лише поглядом благословити так, що ваше життя повністю піде вгору. Або тут можна навчитися надзвичайно вкусні їжі, які готувати. Та й карі, доса, панір. Надзвичайна кухня, найсмачніша кухня у світі. Також тут є дивовижні місця сили. А головне, що тут є для мене, це храми, які найдревніші у світі.
Наприклад, я от була в багатьох місцях, де шукала древні храми. Да? Я знайшла в Єгипті піраміди і храми в Луксорі, яким більше 3000 років, деяким пірамідам майже більше ніж 4000 років. Я була у Турції, у багатьох місцях, де дуже древні храми. І в Індії. Але знаєте, яка різниця? В Індії ці храми діючі. Вони 5000 років існують і вони досі діють, накоплюючи всю ту енергетику за роки. Наприклад, храм в Кедарнатх, високо в горах в Хімалаях, він дійсно 5000 років. І там стіни всі помазані маслом гі. Ти коли заходиш в цей храм, відчуваєш себе, наче ти в утробі матері. Дуже-дуже потужна енергія. Або, наприклад, Манікарніка Гхат в Варанасі. Один із основних гхатів, де спалюють трупи людей більше 5000 років. І кажуть, що вогонь на цьому гхаті ніколи не переставав, не зупинявся. Тобто він дуже-дуже древній, постійно, постійно, постійно працює. І біля того гхату в Варанасі, де спалюють трупи, священна така подія, кожен день, кожної хвилини. Там також живуть Акхора-Баба, які їдять їжу, рис, варять в черепах людей. <laughs> І обладають дуже потужною силою надзвичайною, тому можуть як благословляти, так і проклинати. Все це в Індії, все це в Варанасі, все це ось тут. І якщо ви маєте намір поїхати в Індію, щоб походити на каблучках і відчути енергетику, розслабитись, подивитися нові дивовижні місця та сфотографуватися біля Тадж-Махалу, забудьте про це. <laughs> Це таке буде розчарування. Ви як тільки приїдете до Тадж-Махалу, добре, зайдете туди за ворота, сфоткаєтесь на фоні Тадж-Махалу. Добре, все добре, ідеально. Але тільки як ви виходите за ворота Тадж-Махалу, перед вами буде дохла корова, яка валяється в мусорі, і тисячі людей, які на колінах повзають між вами, між вашими каблуками і просять хоч трохички на хлібчика. Ви зрозумієте, який колорит, який контраст? І якщо ви в каблуках, то якраз ви сама перша будете, кому за ногу буде чіплятися прокаження.
В Індії є дрес-код. Він може вже не так важливий в Гоа і в місцях, де багато туристів, де вже модернізовано більш-менш, але взагалі в Індії багато місць, де є дрес-код. Тобто плечі, лікті і плечі і коліна повинні бути покриті до щиколотки. Якщо ви будете відкриті, то у вас будуть проблеми. Я вже намагалась так походити в шортах і чіпляються, всі хватають у вас за соски, за коліна, чоловіки плигають, діти по 14 років кричать «fuck, fuck, fuck». Тобто, якщо ви біла і ви вийдете в коротенькому чомусь, у вас будуть багато проблем. Тому в Індію їдять не для розваги, а для духовного розвитку. В Індію треба їхати, якщо ви хочете розвивати свою свідомість, розширювати свою свідомість, духовно зростати. Тільки для цього. Все інше – це буде марна трата часу та грошей. До речі, Індія – це не про гроші. Тут дуже все доступно. Дуже все дешево. Мій перший тур в Індію був у 2016 році. І весь тур на 14 днів коштував на той час 350 баксів. Уявіть собі. Нам вистачило 350 баксів, щоб 14 днів з гідом, з тургідом, з йогою подорожувати по всій Індії. Я завжди ж, я нічого на той час не заробила, це мій був перший тур, але я відбила свої розходи. Вийшла на нуль, і то вже було круто. Зараз тур коштує приблизно 1200 доларів, але це враховуючи, що у нас постійно комфортний транспорт, ми на таксі, ми живемо в комфортних готелях і ми оминаємо брудні локації. Так, і якщо ви їдете в Індію, то дуже важливо попоститися, почистити шлунок, або там навіть бактерії розвести гарні, щоб перетравлювалося все добре. Також дуже важливо почитати книжки про Індію, щоб у вас сформувалося уявлення, що тут максимально можна відчути. Я дуже рекомендую почитати книжку Йогананда Парамахамса «Автобіографія йоги». Потужна книжка, дає уявлення про Індію. Почитати книжки Мірча Еліаде «Йога і свобода», Роберт Свобода «По ліву сторону від Бога» про Агхора Баба. Шантарам можна, але Шантарам – це не про духовні практики, це про мафіозія в Мумбаї. Мумбаї мафіозія – це не зовсім Індія. Це існує таке маленький куточок біля Гоа, і там духовно зростати неможливо.
Можливо, духовно зростати можна усюди, в будь-якому місці. Але якщо ви хочете відчути спокій, душевну рівновагу, почути у вчителя слова, то треба їхати в місце, де вчителя живуть, а не мафіозі. <laughs> Там. Ось так. Індія, тут живуть досі, знаєте, ті йоги, які в печерах практикують. Я їх зустрічала, з ними спілкувалася, і це дивовижний досвід. Тут можна зустріти вчителів, які займаються постійними аскезами, практиками, молитвами, які знають, що таке, по суті, насправжня йога, які живуть голі у печерах, покриті пеплом, постійно знаходячись в різних глибоких станах свідомості, без ніяких наркотиків. Люди, які знають, що таке самаді, що таке просвітлення, що таке звільнення, що таке свобода, що таке джотіш астрологія, що таке мантра, що таке аюрведа, що таке натуральна медицина, що таке енергія, що таке маніпуляція з енергіями, що таке духовний світ, що таке боги. Ось тут такі люди живуть, які з власного досвіду це все знають і можуть цим поділитися. І треба їхати в Індію, щоб таких людей зустріти. Зустріч з вчителями – це найвище благо на землі. Це саме те, для чого ми народилися, щоб духовно зростати, розвивати свою свідомість, виходити на новий рівень самоусвідомлення, пізнавати, хто є ми насправді. І це пізнання в Індії відбувається швидше, де будь-небудь, бо тут є вчителя, тут є потужна енергія, тут є потужні храми. Тобто в Індію треба їхати за цим. Тоді це буде гарно проведений час. Все, я закінчила. Маю надію, що це було дуже корисно і зустрінемось в Зумі. Всім дякую, бувайте!